Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо готувати новогодню страву. Думаю, що вона буде у нас, як звичайно, дуже гарна, дуже смачна, дуже корисна. А ви вмощуйтесь позручніше і будете разом з нами її готувати. Значить, блюдо в нас буде смажені реберця разом з овочами. Назвемо її так, тому що ті, хто дивляться нас, взагалі якось коментують, їм не подобаються ті блюда і назви, які є в когось. Тому буде така страва. Для цього нам знадобиться свині реберця, кілограм триста десь приблизно, картопля, помідори або томати, морковка, лук, перець, чеснок, апельсин. Ну і зазвичай суміш всяких там перців, приправи, ну і тому подібне. Готувати ми це все будемо разом з вами в казані. Так, пічку ми поставили, нам потрібні дрова. Де взяти дрова? Ну, вирушаємо за дровами, зараз все покажемо.
По кострикалках яскравого вогню. Біжу, біжу, дорога не має кінця. Величезний світ замкнувся для мене. Варене коло та маску без обличчя. Я блазень, я арлекін, я просто сміх. Без імені та загалом без долі. Яка справді справа вам до тих, над ким прийшли повеселитися ви? А, Арлекіно, Арлекіно, потрібно бути смішним для всіх. Арлекіно, Арлекіне, є одна нагорода сміх. Виходять на арену силачі, не знаючи, що в житті є сум. Вони підкови гнуть, як калачі, і ланцюги рвуть рухом плеча, і аплодує захоплена зала. І на арену до них летять квіти, для них грає туш, горять очі, а мною заповнюють перву. А, Арлекіно, Арлекіно, потрібно бути смішним для всіх. Арлекіно, Арлекіне, є одна нагорода сміх.
Смішити вас мені з роками все важче, адже я не жартує біля трона короля. Я Гамлета в божевілля пристрастей, котрий рік граю для себе. Все здається, ось маску я зніму, і цей світ зміниться зі мною, але сліз моїх не видно нікому. Ну що ж, Арлекін я, мабуть, непоганий. А, але кіно, але кіно, потрібно бути смішним для всіх. Але кіно, але кіне, є одна нагорода сміх.
Друзі, оце так. Поки дрова ми заготовляли, щоб приготувати новорічну страву. От. <laughs> Наш питомець оце отаке створив. Ну да ладно, ще залишилося.
Очікувані зорі ласкава ніченька, випливай з того берега.
Поїхали далі.
Що не так і чому так хочу я втекти? Ласкава ніченька, пливи, пливи, вітром на згадку. Я хотів би втекти, щоб далеко, тільки я, тільки ти. І за руку тебе в мої сни заберу назавжди. Ти залишила світ, по якому попри дощ, попри сніг. Я за руку тебе в мої сни заберу назавжди.
Трішки змащуємо олією.
Дізнатися, що на серці у коханої казкові наші дні пролетіли немов тихий ранок.
Так, ну і далі у нас ідуть наші
Цілував, обіймав під зорями тебе, обіцяв лиш моя, що не розлий вода вітру на згадку.
реберця.
Я хотів би втекти, щоб далеко, тільки я, тільки ти. І за руку тебе в мої сни заберу назавжди. Ти залишила слід, по якому попри дощ, попри сніг.
Так, м'ясо ми обжарили.
Я за руку тебе в мої сни заберу назавжди.
Можна сказати так, що ми його запечатали, тепер дістаємо.
Небо і вода, і червоні очі обман, не проси когось нагадати, що кохання то вміння
Нагадуємо, що тут мінус один кусочок. Так, далі швиденько ми направляємо чеснок,
Далеко, я
прикриваємо дверцята, зменшуємо трошки вогонь.
руку тебе в мої сни заберу назавжди.
І далі направляємо морковку.
Ти залишила слід, по якому попри, тож попри сніг. Я за руку тебе в мої сни заберу назавжди.
Так, моркву обжарили. Також ми її забираємо звідси з казана. Солимо наше м'ясо і морковку. Додаємо перець і приправи. Далі направляємо картоплю і також її обжарюємо. Додаємо куркуму в картоплю. Обычно і класний колір.
Але навіть ти допомогти не можеш, і твоя темрява мені одному зовсім, зовсім ні до чого.
Так, наша картопля піджарилась, ми її дістаємо.
Ти ховаєш погляд своїх щасливих очей.
Підсалюємо нашу картоплю
І знову дарма, знову дарма, я збираюся
і додаємо соль в наші томати.
дарма, і знову дарма,
Направляємо туди нашу цибулю.
знову сива ніч, тільки їй довіряю я. Знає сива ніч, не всі мої таємниці, але навіть ти допомогти не можеш, і твоя темрява мені одному зовсім, зовсім ні до чого.
Направляємо назад нашу морковку з чесноком.
Знову бачу я тебе котрий вечір, знову бачу блиск твоїх
Направляємо болгарський перець. Робимо своєобразну прослоєчку.
будемо ми завтра і зараз, але з тобою не
Так, далі направляємо наше м'ясо на наші овочі.
І завтра, і зараз. І знову сива ніч, і тільки їй довіряю я.
На м'ясо викладаємо наші томати.
І не всі мої таємниці, Але навіть ти допомогти можеш, і твоя темрява мені одному зовсім, зовсім ні до чого.
Рівномірно розподіляємо. Зверху викладаємо картоплю. Який гарний колір. Зверху викладаємо апельсинку.
Знову бачу я котрий
Багато хто із вас зараз подумали взагалі, а навіщо апельсинка? Ну, тому що це новорічна страва.
знову бачу блиск твоїх щасливих очей.
Без апельсинки ну ніяк.
Але з тобою не разом, але з тобою не разом.
Далі це все заливаємо водою.
Знову будемо ми і завтра, завтра, але, але з тобою не разом будемо ми і завтра, і зараз.
Води додаємо десь приблизно грам двісті п'ятдесят. Накриваємо кришкою
І знову сива ніч, тільки їй довіряю я.
і забуваємо хвилин на сорок.
Знає сива ніч, не всі мої таємниці, але навіть і ти допомогти не можеш, і твоя темрява мені одному зовсім, зовсім ні до чого.
Друзі, повністю у нас страва готова. Хочеться її, звісно, викласти на противень або на блюдо. Подивіться, як воно виглядає. Це ми зараз і зробимо з вами. Дивіться, що у нас вийшло. Яке м'ясо, які овочі. Друзі, ось таке новорічне блюдо ми з вами приготували. Зараз будемо куштувати. Хочеться вас всіх поздоровити з наступаючим новим роком, побажати вам здоров'я, щастя і мира в кожну хату. Всім пока.